Слава Богу, дорогі брати та сестри. Господь нам дарував такий чудовий час, і ми можемо бути на цьому місці. Ви знаєте, скажу вам по правді, що для мене є велика привілегія стояти на цьому місці сьогодні. І, можливо, і у вас, так як і в мене, складаються такі почуття дійсно подяки і хвали нашому Спасителю. Бо ми знаємо, що минулого року у нас не було такої можливості бути на цьому місці. Я думаю, що ми є дуже раді, знаходячись на цьому місці, так? Слава Йому! Ви знаєте, я вважаю, що нам потрібно цінувати ось цим часом, бо ми не знаємо, як задовго і скільки ще продовжиться такий мирний час. Я хотів для нас запитати або задати таке запитання, що таке Пасха? Це свято або Великдень. Ми говоримо Воскресіння Христове. А що таке Пасха? Це просто солодкий великодній хліб. Даже у Вікіпедії ми читаємо, що воно було поширено в Україні. Іменно на свята випікали цей хліб. І я хотів підмітити так само, як брат Петро в п'ятницю на молитві сказав, що євреї, вони мали свій закон, вони мали свої традиції по поводу ось цього, і до цього часу вони цього тримаються. Я розумію, що ми з вами, ми живемо в час благодатний і просто їмо цей солодкий хліб на свято. Але ми віримо, що наш Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Займайте ваші місця. Нехай Господь благословить кожного слухача в цей ранішній час і дарує нам цю відвагу, що ми прийшли до престола Його благодаті. І я буду читати Євангелія від Святого Луки з 24 розділу, з першого вірша і нижче. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі. Та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони, посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї, Він казав: Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. І згадали вони ті слова його, а вернувшись від гробу, про все те сповістили 11 та всіх інших. То були Марія Магдалина, і Іванна, і Марія, мати Яковова, і інші з ними, і вони розповіли апостолам це. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм. Петро ж устав та до гробу побіг, і, нахилившись, бачить, лежать самі тільки покривала. І вернувся він до себе, і дивувався, що сталося. Ми всі прекрасно знаємо цю історію. Інші євангелисти також записали і по-різному трошки. Але я не про це хочу говорити. Чому Воскресіння є дуже цінні або важливі для нас, християн, качества? Я би хотів, щоб ми трошечки поговорили в цей ранішній час про деякі з них. Я їх буду називати і по-українськи, і по-англійськи також, щоб було легше для молодших і дітей наших. The resurrection means Jesus was who he claimed to be. Воскресіння означає, що Ісус став тим, за кого Він себе видавав. Відкриємо Євангелія від Марка, 14 розділ, 53 вірш і нижче. А Ісуса вони повели до первосвященника, і зійшлися всі первосвященники, і старші та книжники. Петро ж здалека йшов услід за ним до середини двору первосвященника. І сидів він із службою, і грівся при огні. А первосвященники та весь Синедріон шукали посвідчення на Ісуса, щоб йому заподіяти смерть. І не знаходили, бо багато хто свідчив фальшиво на нього. Але не було згідних свідчень. Тоді деякі встали і кривосвідчили супроти нього, казали: ми чули, як він говорив, що я зруйную цей храм рукотворний і за 3 дні збудую інший, нерукотворний. Але й так не було їхнє свідчення згідне. Тоді встав на середині первосвященник та Ісуса спитав і сказав: ти нічого не відповідаєш, що свідчать вони про тебе? Він же мовчав і нічого не відповідав. Первосвященник і знову спитав його, до нього говорячи: чи Христос ти син благословенного? А Ісус відказав: я.
І побачите ви Сина Людського, що сидітиме по правиці сили Божої, і на хмарах небесних приходитиме. Тут ми прочитали, що Він дійсно був Богом. І Він прийшов, щоб спасти людство. Тому ми кажемо, Він Спаситель світу. Йому не потрібно було щось доказувати, як, можливо, в наші дні або в наші часи комусь щось треба проявити, він хоче щось доказати, можливо, прикладає якісь зусилля. Він був Богом, але він був в той самий час людиною. Якщо так взяти, то він їм багато чого наперед відкривав, та вони не бачили, вони не чули, їхні очі були закриті. Дорогі друзі, нехай в нашому житті і з нами такого не буде. Ми, як увірували, ми прийняли святе водне хрещення, і багато вже з нас, хто слідує за ним багато років. Давайте, будь ласка, я хочу запросити нас, щоб ми не зупинялися на цій дорозі, щоб ми йшли далі. Я вибачаюся. І другий пункт. The resurrection means Jesus has the power who he claimed to have. Воскресіння означає те, що Ісус має силу, про яку Він і говорив. І також ми читаємо Євангелія від Марка з другого розділу, з другого вірша. І зібралось багато, аж вони не вміщалися навіть при дверях. А він їм виголошував слово, і прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був. І, поробравши, звісили ложе на ньому, лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі». Там же сиділи дехто з книжників, і в серцях своїх думали, чого він говорить ось так? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому? Гріхи відпускаються тобі? Чи сказати: уставай, візьми ложе своє та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі. Каже розслабленому: тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. І той устав і негайно взяв ложе і вийшов перед усіма, так, що всі дивувалися і славили Бога, і казали: нікого такого не бачили. Ви бачите, дорогі брати та сестри, що в нього була та сила.
Він просто сказав і звершилося. Він прощав гріхи, Він був Богом, за що слава Йому. Ви знаєте, скільки людей не пробували щось доказати чи удивити когось тут на цій землі, їм не виходило, тому що Бог, Він творець Всесвіту, і Він знає серця і наміри їх. Третій пункт. The resurrection means Jesus did what he promised to do. Воскресіння означає те, що Ісус робив іменно ось про те, що Він і говорив. Послання святого апостола Павла до Римлян, 8 розділ з 32 вірша. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдує, хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе на цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Слава Богу! Дорогі брати та сестри, Воскресіння іменно є те, означає те, про що Він говорив, коли Він ходив на цій землі. І тут Бог вірний до свого народу. Бог є великий, Бог, як оспівують його в піснях, в нього немає границь. І Він все і всюди може бути в одну мить, за що хвала йому. Ми, люди, дуже часто забуваємо, або наші проблеми стають перед Ним більше, чим наш Господь. Давайте не будемо обманені. Наш Господь є великий Бог, так як ми співаємо в цих піснях. Нехай Господь благословить кожного з нас цей ранішній час. Четверте. The resurrection matters because my past can be forgiven. Воскресіння має значення, тому що моє минуле може бути прощеним. І я думаю, що це є іменно кульмінація, це є важливе для нас, християн, в нашому житті. Послання святого апостола Павла до Римлян з 5 розділу 8 віршом. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасаємось ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані, коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасаємося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Слава Богу, дорогі брати та сестри, алілуя Йому за Його велику милість, за прощення. Якби не Його любов, якби Його не милість і прощення, де би ми були сьогодні в цей час? Ви знаєте, Господь, Він простягнув свою милуючу руку до тебе, дорогий друже, до мене у свій час по-різному. І Він нас спас, за що слава Йому. Кожен удар, заподіяний Ісусу Христу, це був за тебе і за мене. Кожна крапля крові та рана – це за наше ісцілення та за викуплення наших гріхів. Хвала Йому за це, дорогі друзі. І далі ми бачимо п'ятий пункт. The resurrection matters because my present problems can be managed. Воскресіння має значення, тому що мої нинішні проблеми можна упорядкувати. Ви знаєте, дуже багато на протязі останнього року ми чули matters слово, так? Особливо молодь. Те чи інше matters. Я хочу сказати, що важливе або має значення в нашому житті Ісус Христос і тільки Він один. Алілуя, слава Йому. І далі я хотів би зачитати, щоб ми зрозуміли цей текст. Друге Коринтян, 5 розділ з першого вірша. Знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Дорогі брати та сестри, іменно цей пункт, він теж дуже близький до нас, до християн. Багато людей, особливо християни, не мають легкого життя. Ви знаєте, труднощі, переживання, різного виду хвороби, що навіть ми чуємо, помоліться, доктора не можуть дати діагнозу, людина страждає, людина має переживання, але не можуть нічим допомогти. Дорогі друзі, ми читаємо дії святих апостолів, що через великі утиски нам треба входити в Царство Боже. Ви знаєте, не так все легко. Може, сучасних багато церков, вони говорять, прийди до Христа, в тебе буде все добре. Да, буде добре, якщо ти з Христом, навіть в твоїх проблемах, в труднощах, але з Христом є легше, так? Слава Богу за це. Нехай Господь допоможе кожному з нас. Ви знаєте, я знаю, що на цьому місці також є багато людей, які мають такі проблеми в своєму житті. Я також маю свого роду переживання, через яких я молюся до мого Господа. І я вірю і знаю, що коли ми дійсно відкриті і іскренні перед нашим Господом, Він може допомогти. Яка би то проблема не була, тому що ми не є вічні на цій землі. Ми, можливо, кажеться нам, що наша проблема, вона така велика. Можливо, минає рік, другий, а можливо, навіть декілька місяців, але вони кажуть, що це вічність, дорогі друзі. Але вічність і там, де чекає наш Ісус Христос, воно набагато краще, воно набагато буде більше, то є вічність. І Ісус Христос, Він чекає кожного там. Тому я хочу заохотити кожного з нас, щоб в нас була ця віра, щоб в нас була та надія. Тому що багато раз говорять брати та сестри, що надія помирає останньою. Коли, можливо, вже руки розводяться, немає відповіді. Не забудьте того, що надія на Ісуса Христа, в Ісуса Христа вічне життя, що вона ніколи не залишила ваше життя. Даже і даже якщо прийде той час, що нам потрібно буде покинути цю землю, ми для чого живемо? Ми для чого увірували? Ми же, християни, нехай допоможе кожному із нас Ісус Христос. І шосте. The resurrection matters because my future can be secure. Воскресіння має значення для мене, для вас, тому що в нас є надія на вічність. Книга пророка Єремії, 29 розділ з 11 вірша. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватись до вас, і будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Так, як я вже сказав, не просто все так дається, і не так легко це життя. Тут останнє речення. І знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Ви знаєте, ми так хочемо в своєму житті щось так легко получити. Господь хоче, щоб ми приклали зусилля. Ви знаєте, це маленька частина того всього, що Ісус Христос пережив в своєму житті. Ми ж уже зазначили те, що Він був як людина, Він був в тілі, Він терпів переживання, гнобили Його, плювали, били. Але Він те все витерпів до кінця. І Він не зруйнував свою надію, свою віру. Він сказав, нехай буде воля Твоя, Господь. Через Воскресіння Христове ми маємо впевненість на вічне життя. Звичайно, якщо ми будемо перебувати в Бозі.
Він посередник між нами і Отцем нашим Небесним. І навіть якщо в тебе є тягар на душі і дуже важко йти по цій дорозі, не забудь, що Він сказав: звершилось, що означає, що через Ісуса Христа я маю доступ до престолу благодаті. І може Він вислухати наші потреби. І Він сказав, що я не покину вас і не залишу, за що слава Йому. Дорогі брати та сестри, в цей ранішній час ми маємо радість в наших серцях, що Господь, Він післав свого Сина єдинородного для нас, на цю землю, для нас грішних. І Він прожив своє життя, не згрішивши. Він зробив те все для нас, за тебе і за мене, щоб ми мали життя вічне. Я би хотів надихнути нас на життя праведне, чисте і вірне для нашого Бога. Він достоїн всієї слави, дорогі брати та сестри. Dear youth and children, Easter can make a difference in your life if you trust, follow, and have that relationship with Jesus Christ. It's not the bunnies, the eggs, even the beautiful spring colors this morning that He created. It's an eternal life that we signed up for and are currently on the road. Воскресіння Христове, воно може зробити переміну в твоєму житті, якщо ти йому довіриш, послідуєш за ним та будеш мати відношення з Ісусом Христом, так як ми прочитали, що Він хоче, щоб ми віддали Йому своє життя, віддали Йому своє серце в нашому житті. І ми будемо приходити в молитві нашій перед нашим Ісусом Христом, Спасителем, який вже сидить там по правиці Отця свого Небесного. І Він скоро гряде на хмарах за своєю церквою, за своєю возлюбленою. І Він хоче її знайти в порядному становищі. Він хоче знайти, щоб вона була біла, чиста, без всякого п'ятна і порока. Ви знаєте, як я вже зазначив, ми деколи в своєму житті хочемо щось зробити так поспішно, а будь-як, а пойдет, а пройдет. Ні, дорогі брати та сестри, давайте робити все в своєму житті, як для Нього, як для Царя царів, як для Творця Всесвіту, як для того, який створив тебе і мене для слави Його. І також в своєму житті, там, де ми проживаємо, там, де ми працюємо, там, де ми їздимо, нехай дійсно в нашому житті сіяє те світло, щоб Він бачив той образ. Ісус Христос через нас своє обличчя, де ми не ображаємо, де ми прощаємо, де ми допомагаємо, де ми підставляємо своє плече за брата чи за сестру. І ще раз, і ще раз, дорогі брати та сестри, нехай благословить Господь кожного із вас, нехай Він дає ту надію на вічне життя, нехай Він нам допоможе, щоб ми навіть в своїх утисках, проблемах, переживаннях, хворобах не забули прославити того, хто дав нам життя і може в будь-який момент забрати його, або якось змінити наше становище. Ви знаєте, ми читаємо у Слові Божому, що багато раз, коли він хотів до народу звернутися або до людей. Він посилав щось в їхнє життя. Тому я бачу в своєму житті, як Господь говорить до мене, показує, щось посилає, щоби ставити на той правильний путь, на той вузький путь. І як я люблю говорити, що Він є правда, дорога і життя. І тільки одна дорога, не декілька доріг. Туди тільки одна дорога веде. І нехай ми не будемо обманутими, але маємо ту надію на вічне життя, що тоді, коли ми будемо вірні, коли ми будемо ходити, служити Йому всім серцем своїм, то ми зможемо успадкувати вічне життя. Нехай Господь благословить кожного із нас, кожну родину, кожну сім'ю, кожну дитину. І в цей святковий час, щоб в наших серцях була та радість, що наш Ісус Христос воскрес. Помолимося і прославимо Його. Амінь. Алілуя, хвала Тобі, слава Тобі, Господь.